Мобілізувати конгресменів та закрити біолабораторії в Україні. Скандальна конгресвумен та соратниця 45-го президента США Дональда Трампа Марджорі Тейлор Грін подала заявки до законопроєкту про фінансування України. Заяви з відповідними корективами вже розмістили на сайті Комітету Палати представників США. У своєму документі Грін запропонувала, що кожен член Конгресу, який проголосує за цей закон, повинен вступити до української армії. У соцмережі X вона написала, що має на увазі, якщо конгресмени хочуть фінансувати війну, їм слід взяти до рук зброю. Не забула республіканка й про так звані біолабораторії, про які люблять говорити на Росії. За її словами, всі ці установи необхідно закрити та надати уряду США дані про дослідження. Тайлор Грін також неодноразово звинувачувала Україну у нібито війні проти християнства. Тож, перш ніж отримати фінансову підтримку, Україні нібито слід подати Конгресу звіт, який підтверджує, що церкви в Україні можуть діяти без втручання уряду. До того ж, виділені цим законом кошти Україна не повинна буде використовувати, поки уряд України не проведе вільні та справедливі вибори. Зауважимо, що у березні 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, Тейлор Грін стверджувала, що Україна сама винна в нападі Росії. Крім того, у листопаді 2022-го на мітингу прихильників Трампа в Айові вона заявила, що у разі перемоги республіканців на проміжних виборах у США Україна не отримуватиме фінансової підтримки. Також з осені 2023 року Грін найбільше з політиків США докладає зусиль, щоб блокувати американську допомогу Україні. Напередодні Палата представників США опублікувала текст нового законопроєкту щодо допомоги Україні, згідно з яким Україна може отримати близько 61 мільярда доларів та балістичні ракети «Атакамс». Документ Сенат має розглянути вже наприкінці цього тижня. Софія Фенко, телеканал НТА.
Україну штовхають до переговорів, правда чи спекуляція? Лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання української кризи, але тільки якщо в ній візьмуть участь як Росія, так і Україна. Чи, можливо, йдеться лише про повернення Криму шляхом перемовин? Що вирішили у Сполучених Штатах Америки? Спікер Палати представників США Майк Джонсон запропонував чотири окремі законопроєкти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та про пріоритети національної безпеки. Усе найважливіше у четвер, 18 квітня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.